Дистриб'ютор діамантів, медійник та інвестор OBOZ.UA зібрав всі відомі компанії, до яких причетний одіозний підприємець Тимур Міндіч. Чим заробляв на життя бізнесмен і як житиме далі під санкціями, про це розповім за мить, а ви дослухайте до кінця. Тимур Міндіч відомий широкому загалу як співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять». Однак це далеко не всі його активи. Згідно з відкритими даними, офіційно його прізвище засвітилося в тридцяти п'яти компаніях. І ми розглянемо найцікавіші. Кварцит Д М – це компанія з Дніпропетровщини, яка займається видобутком корисних копалин. І наш головний герой у ній – бенефіціар із часткою п'ятдесят відсотків. Відомо, що цьогоріч фірма отримала від державних тендерів понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Журналісти Forbes шокували, Міндічу належить ще й британський дистриб'ютор діамантів Mellor Global. У дві тисячі двадцять четвертому році виторг компанії становив тридцять шість мільйонів гривень. Також медійники розповіли, що Міндіч міг мати інтерес у постачанні бронежилетів до Зе Ес У. Йдеться про договір між державним оператором тилу та компанією Мілкон. Щоправда, Міндіча немає серед її прямих акціонерів. Ви не повірите, але Тимура, окрім телебачення та кіно, цікавила ще й геодезія – наука про вимірювання розмірів землі. У компанію «Контроль-сервіс» він вніс понад шість лямів гривень. За даними YouControl, ця фірма Міндіча не подавала фінансової звітності до фіскальних органів протягом останніх п'яти років. Наступний кейс – підприємство Good Looking. По назві вже зрозуміло, підприємство займалося торгівлею одягу. А чому у минулому часі? Бо його прикрили. А для свого статусу засновник Міндіч туди вклав аж п'ятсот гривень. Любив Тимур і інвестувати в стартапи. У корпоративному венчурному інвестфонді «Генезіс» він виступає стовідсотковим бенефіціаром, а також акціонером і керівником. Встиг одіозний бізнесмен спробувати себе й у ролі ресторатора. У Кафе Бар Плюс та Sky Food Services він бенефіціар. А що вас найбільше шокувало серед активів Міндіча? Напишіть про це в коментарях.